Андрій, привіт! Слава Україні!
Героям слава!
Зі мною гравець команди Ф К Svyatobor. Вітаю вашу команду сьогодні з впевненою перемогою, але непростою.
Дякую.
Е, Рахунок п'ять чотири. Е, Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, що саме стало сьогодні ключовим е, для здобутку трьох залікових пунктів.
Так, ви правильно зазначили, досить складна гра для нашої команди. Не дивлячись на те, що мали перевагу по ходу зустрічі, так дуже впевнено почали, але десь не вистачало фізичної готовності, також команда ще нас ще тільки збирається, тому... Але вдалося зробити висновки з попередньої гри та за рахунок командної гри та самовіддачі все-таки вигризти цю перемогу.
Кого б ти ще сьогодні відзначив на звання лева матчу? Можливо, чи сорок четвертий номер, не пам'ятаю, як в нього фамілія, або в центрі поля грав гравець Прокопчук, якщо я не помиляюсь. Можливо, вони?
Я б відзначив би захисну ланку нашу, це нашого капітана Олександра Новгородського, сьомий номер, так.
Сьомий номер, так?
І, в принципі, мабуть, не можна когось зазначити як лева матчу сьогоднішнього. Всі билися та грали на перемогу.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вам надалі гарних виступів у Кубку Києва.
Дякую.